Про збройні пакети допомоги і про перспективи Генасамблеї ООН у Вашингтоні ми детальніше поговоримо далі зі Станіславом Желіховським, експертом-міжнародником, кандидатом політичних наук. Пане Станіславе, я вас вітаю в ефірі.
Вітаю, студія.
Держсекретар США Блінкен сказав, що коли мова заходить про те, як українці використовують системи, рішення щодо націлювання цих систем залишаються за ними. Це буквально цитата. А, чи може це, на вашу думку, означати карт-бланш на удари по Росії, зокрема і ракетами ATACMS, постачання яких от зараз активно обговорюється, і вже відомо, що український президент, він, очевидно, зустрінеться з Джо Байденом. От як думаєте, чи вдасться йому дотиснути це питання?
Я думаю, що це питання рано чи пізно отримує свій позитивний розвиток, адже дуже багато говориться і в самих Сполучених Штатах Америки, і на міжнародній арені, і, звісно ж, в Україні, що Україна потребує цих далекобійних типів ракет, адже тут саме головне, що офіційний Київ має намір не атакувати власне об'єкти на території, на території Російської Федерації, а перш за все звільняти свої території, деокуповувати ті, які були зайняті росіянами як е, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, так і е, ті, які ще е, були окуповані у дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто е, без цього типу дуже буде важко надалі просуватися українським збройним силам. Тому е, увесь дипломатичний світ, е, і політикум, і е, експертне середовище, громадський сектор е, намагаються зробити так, що все ж таки рішення було прийнято, було прийнято на користь Україні і було поставлено цей тип ракет. Щодо того, чи буде можливість атакувати російські об'єкти, чи буде надано зелене світло, ну тут зараз важко сказати. В принципі, якщо судячи з виступів західних політиків, зокрема, наприклад, міністерки закордонних справ Німеччини Анналени Бербок, то, в принципі, Україні не забороняється це здійснювати. Однак, знову ж таки, чи буде йти на це Київ, важко сказати. Поки що, я ще раз хотів би підкреслити, головне звільнити свою територію, мати можливість контролювати її, щоб це закріпило здобутки під час контрнаступальних операцій. Ну, а далі вже буде видно. І також тут варто розуміти, що саме головне, не треба сприймати це в якості того, що Сполучені Штати дають чи не дають зелене світло. Я думаю, тут річ не стільки в тому, що Україна може атакувати, просто ще це рішення не підійшло, але ми бачимо, як протягом останніх місяців було, було чимало позитивних сигналів з боку Вашингтона та інших західних союзників, це, зокрема, і щодо надання танків нового покоління, а також і винищувачів, зокрема еф шістнадцять. Тобто, фактично, ми можемо Констатувати, що поступово західні партнери підходять в своїх думках щодо того, що Україна дійсно потребує і ці дальнобійні типи ракет, особливо зараз, коли дуже такий важливий етап звільнення нашої території. Тобто я думаю, що ми можемо очікувати. Я не буду говорити, що це буде прямо в ці дні, але я думаю, що все ж таки це рішення буде прийняте і буде прийняте на користь української держави.
Мій колега Дмитро Онопченко от перед нашою розмовою у включенні з Вашингтона розповів, що на передачі Україні цих ракет ATACMS наполягають і сенатори американські. Лист з таким закликом президенту Байдену відправили четверо сенаторів республіканців, до речі. Чи може це якось повпливати на позицію Білого дому?
Ну, взагалі, такі листи до глави держави є не рідкістю, і, власне, те, як відгукнеться на них, власне, очільник держави, то це залежить від ситуації, власне, від узгодженості серед політикуму, від розуміння е, подальших дій е, щодо тих чи інших напрямків. Ну і, звісно, ще є багато інших факторів. Ну, дійсно, ми бачимо, що чотири сенатори е, від республіканської е, партії е, звернулися до Джозефа Байдена із закликом негайно передати. Але тут я хотів би зазначити, що це невелика кількість сенаторів, і серед них є такі палкі прихильники України, які постійно лобіюють наші інтереси, і вони зазвичай дуже різко і критикують дії Російської Федерації. Ну, зокрема, тут і хотів би зазначити сенатора Ліндсі Грема, і, власне, він постійно ратує за те, щоб Україні надавала ті чи інші види озброєння, які б дуже сильно допомогли Україні, власне, перемогти в цій війні. Але ми повинні розуміти, що є і інша група і конгресменів, і сенаторів від республіканської партії. От, наприклад, в квітні така група направила листа президенту Байдену, закликавши його, закликаючи його відмовитися від безмежної допомоги Україні, як вони так назвали, і яка, на їхню думку, не відповідає інтересам Вашингтону. І, власне, автори цього листа вважають, що надання допомоги Україні загрожує подальшою ескалацією і не базується на чіткій стратегії, яка була б вкрай необхідною. Тобто ми повинні розуміти, що це є ще додатковим індикатором розколу серед республіканців, і тут теж варто на це зважати, але, власне, На той лист не було позитивної відповіді з боку президента Байдена, і ми знаємо, що він навпаки заявляв, що Сполучені Штати підтримуватимуть Україну доти, доки це буде потрібно.
Ну так, ми пам'ятаємо цю історію. Я просто, у нас майже закінчується час, буквально хвилинка лишилася, але я все ж таки хотів запитати у вас, як ви думаєте, чого чекати від Генасамблеї ООН, власне, про що може говорити президент і яка може бути реакція на його виступ?
Тобто, там. Ну, з огляду на те, що на засіданнях Організації Об'єднаних Націй збирається більше лідерів, аніж будь-коли, на офіційному порядку денному Генасамблеї ООН заплановано багато питань, ну, зокрема, такі як сталий розвиток, зміна клімату, охорона здоров'я, продовольча безпека і, звісно, наслідки повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Як відомо, голова Генасамблеї Деніс Френсіс скликає саміт зі сталого розвитку, який займатиме центральне місце і ключовим пріоритетом порядку денного якого є оновлена відданість цілям сталого розвитку, особливо для країн глобального півдня. Тобто, скажімо, тут дуже велика буде дуже великі будуть акценти саме на тих державах, що розвиваються. І дуже важливо в цьому контексті, що в, власне, в Генасамблеї прийме участь президент США Джозеф Байден, який може викласти позицію як США, так і Заходу в цілому.
Угу.
Ну і, звичайно, виступ президента України. І ми повинні розуміти, що наш глава держави також буде намагатися залучити, диплом, залучитися дипломатичною підтримкою, зокрема країн глобального півдня. І це дуже важливо, адже ми повинні розуміти, що саме за такі регіони, як Африка, Латинська Америка і країни і, і азійські, намагаємося.
Угу. Ну так, це ті регіони, які вже давно ми намагаємося залучити на наш бік.
І я думаю, що Генасамблея ООН буде гарною нагодою.
Пане Станіславе, на жаль, я вимушений з вами попрощатися, оскільки у нас просто закінчився ефірний час. Я сподіваюся, ми ще продовжимо цю розмову в наступних наших ефірах. Дякую вам дуже, що приділили нам час.
Дякую вам.
Це був Станіслав Желіховський, міжнародний кандидат політичних.